Всім привіт! Сьогодні мої манюньки два тижні, тож у мене буде відео два тижні малюку. І поки я її буду перевдягати, трошечки вам розкажу, які зміни, що відбувається впродовж цих двох тижнів від народження. З того, що вже більш-менш добре спить. Тьфу-тьфу-тьфу. Це явище сьогодні так, завтра так, і це буде ще не один рік таке тривати. Тому е, я не зарікаюсь, але е, вона може проспати і чотири години. Я не бужу її через дві-три години, хоча, можливо, і треба, але не бужу. І перестала, не, не встигаю засікати її режим, хоч я і завантажила собі застосунок, але мені нема коли тягнутися за телефоном, щоб натиснути кнопку, коли я там годую грудьми. Тому е, нема режиму, нема у мене інформації щодо режиму, але я збираюсь все ж таки контролювати. Чому? Чому це важливо? Щоб я могла спланувати і, можливо, відправляти тата на прогулянку, е, скільки часу вона може без грудей, і поступово до одного місяця все ж таки планую, щоб годування були мінімум через дві години. Я пам'ятаю зі всіх своїх годувань дітей, що це саме найкраща схема, коли ти нібито годуєш за вимогою, але не частіше, ніж дві години. Дві години, навіть якщо вона дуже хоче, можна походити на ручках, можна поносити, погулятися, зробити якісь вправи, десь там посидіти, поспілкуватися з сестричками, перевдягнути, покупати, погуляти, ну, тобто якісь ще справи зробити, крім годування, тому що е, постійно висіти на грудях це не дуже добре. Пупочок наш відпав на шостий-сьомий день після народження, зараз він загоюється. Це... Так, ну вже п'ятнадцятий день, ще трошечки мокріє пупочок, але бачите, шелушіння, вже все сип, вся пройшла, кожа стає більш нормальною. На носику отакі ще пару прищичків, такі ще пару прищичків, але їх е, дуже мало. Так, тож пупочок ще треба промивати. Ой, отак от.
Купаю я її зараз не щодня, і більше всього догляду у мене йде зранку. Тобто я її вмиваю кипяченою водичкою, оченята, за вушками, всі складочки протираю і е, змащую кремчиком, щоб е, пройшло шелушиння. У нас був висип десь е, на восьмий-дев'ятий день після народження. У нас в, у, в області грудей появилась така мраморна сипь. Я спочатку злякалася, але ця, ця сипь зникла на другий день, на третій день. Тобто це, скоріш за все, була гормональна сипь. А, трошечки висипань є також гормональних на щічках, на бородці, але вони незначні, їх небагато, тому е, тут ніяких проблем не бачу. Шелушіння нарешті закінчилося, в складочках потріскана шкіра загоїлася. І е, дуже важливо це підгузки підібрати, тому що ми взяли одну пачку підгузків, в якої е, хоч ти гуляй півгодини на свіжому повітрі, а попочка все одно червона. Ми взяли преміум класу підгузки, памперси, то в них шкіра чудово себе почуває під підгузником. І достатньо буквально там п'ять хвилиночок на повітрі, щоб всі там, все, що покри-, почервоніло, щоб все воно зійшло. В цьому віці, коли вже відпав пупочний залишок, саме головне – це частіше викладати на животик. На животику і їй подобається, вона вже може десь одну хвилинку протримати голівкою, піднімає від стола. Сьогодні тридцяте травня, вже голівку тримаємо трошечки. тринадцять днів. І вже десь хвилинку можу отак тримати. Ялиночка, ку-ку, ку-ку, Ялиночка, ку-ку. Ку-ку, моя хороша, ку-ку. І треба десь до місяця, щоб вже години півтора сумарно за день дитинка лежала на животику. Це допомагає від коліків, це допомагає е, їй орієнтуватися у просторі, ну, то це, це дуже корисно. Лактація вже налагоджена, як називають таку лактацію вже е, зріла лактація, зріла. Це означає, що дитинка починає смоктати і починає йти молоко. Але, е, незважаючи на те, що лактація більш-менш вже е, стабілізувалася, груди все одно м'які, ротик маленький, вона погано е, бере груди, дуже, не, не дуже широко відкриває ротика, тому е, чутливість сосків ще зберігається. Краще за все у мене виходить її прикладати, коли я сиджу.
Лежачи не виходить. Тому, тому коли ночі, вночі вона багато їсть, то вона не наїдається. За цей час, за два тижні, я вже два рази їй підрізала нігтики. Перший раз ще в пологовому будинку, хоча не рекомендують, нібито нігтики ще можуть бути з, з шкірою е, зрощені. Але я все ж таки своїми манікюрними ножицями простерилізувала їх і підрізала її ноготочки на ручках. Це щоб не використовувати царапки, антицарапки. Тому що я вважаю, що царапки, вони е, пригальмовують розвиток дитини, сенсорний розвиток, мілкомоторіку і все таке інше. Тому я звикла відрізати ногтики. Ще, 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 ще. Ще, ще, ще. Ч-ч-ч. Ч-ч-ч-ч-ч. На щастя, вона не дуже ковтає багато повітря, стовпчиком мені не доводиться її дуже довго там носити, але іноді я відчуваю, що вона хоче відригнути, тоді піднімаю її на, от в таке, в таке положення стовпчиком, щоб повітря зайве відійшло. Чомусь вона чмокає, коли їсть. Це означає, що неправильно десь щось травить. Воздух, повітря не повинно травити, коли дитинка смокче молоко, але у нас чомусь ще ми смокчемо. Чмокаємо, цокаємо, чмокаємо. <laughs> Такі, тобто вона сповзає на, на сосок, і це не дуже добре. Прогулянок ще нічого у нас не стабілізувалося. А, незважаючи ні на що, може гуляти, а може і не гуляти зовсім, спати на повітрі або не спати, на руках, на грудь, на грудях висіти всі дві години, або проспати <laughs> навіть більше, ніж треба. Тому з прогулянками ще нічого не стабілізувалося, з годуванням більш-менш треба засікати режим її, щоб зрозуміти, як рухатися далі. Почали ми давати з десятого дня в таблетках вітамін Д. Двома ложечками чайними я їх розминаю, додаю трошечки грудного молочка і в ротика просто ложечкою заливаю, так би мовити. Воно не гірке, вона не плаче, так чмокає, ну нормально, нормально сприймається. Тож з цим все в порядку. Підгузки По великому какає дуже багато, десь чотири-п'ять разів на день, змінюю навіть так, чотири-п'ять разів на день. Вона ходить по великому, жовті, жовті какашечки, все нормально. Да, все нормально. І кайф. Зараз будемо готуватися. Кушать будемо, да, будемо кушати. Дуже добре чує, сестричка їй подарувала отакі а, брязкальця. І воно хоч і ніжне, але воно їй допомагає, воно відволікається, чує їх дуже добре, і можна її таким чином заспокоїти. А, може вже дивитися, роздивляється, вже обличчя роздивляється, тобто вже щось у неї проясняється, на стіни дивиться. А, може лежати, не плакати, дивитися по боках. Ну, тобто вже трошечки у два тижні вже такий осознаний погляд можна розглядіти. Хоча зазвичай полусонний стан, тобто більше там плаче, кушає, а гуляється не дуже багато, менше години за весь день, я б так зараз це сказала. Я не засікала з таймером, але приблизно от так от. Тож такі у нас два тижні малюку. Будемо рости і вам розказувати в наступних відео, як просувається наш розвиток далі. Всім дякую за перегляд, пока!